На Берегівщині продовжують реалізовувати програму з підтримки першокласників від ГО «Карпатський дім», кураторіум якої очолює депутат Закарпатської обласної ради Чаба Пийтер. До цього часу допомогу до нового навчального року отримали кількасот першачків. Цього року, на відміну від практики минулих років, шкільні набори співробітники ГО «Карпатський дім» передали дітям особисто. Менеджер громадської організації Дезе Товт наголосив, що цього року передали 300 пакунків з наборами. Але тепер до програми потрапила ще і Великобийганська громада. Їм пакунки були передані кілька днів тому.
23 iskola az lefedi teljes mértékben a beregszászi kistérség falvainak iskoláit, a nagybégányi kistérség falvainak iskoláit és a iskolái is.
Ці школи повністю покривають потреби трьох громад області. Для нас не важливо, чи це школа з угорською, чи з українською мовою навчання, адже всі першачки для нас одинаково цінні, незалежно від національності.
Függetlenül attól, hogy magyar vagy ukrán nyelvű iskola, ez teljes mértékben itt nem számít.
Наша програма з підтримки першокласників діє вже 10-й рік.
Mi nekünk az ukrán elsősök
Кожного року ми намагаємося дістатися до кожної обраної школи.
Kárpátai Civil Szervezet Elsős lettem programja az
Цього року ситуація трохи змінилася.
10 éves.
Першачків дещо менше, але ми змогли дістатися і до нових закладів.
Minden évben megpróbálunk minden iskolát bejutni, ahol szeretnénk.
Загалом це 23 навчальні заклади та близько 300 дітей.
Az idén picit változott a helyzet, a nehéz helyzetbe való tekintettel kevesebb elsős, viszont földrajzilag helyre tudunk jutni.
У ці важкі часи кожному важко, але при доброму намірі та підтримці партнерів вдається допомогти. Той фідбек, який ми отримуємо від дітей, є мотивуючим для нас, тому ми плануємо і надалі продовжувати цю програму.
23 iskolát jelent és közel 300 gyereket. Nagyon nehéz ezekben a nehéz napokban.
Сподіваюся, це нам вдасться і у наступні роки. За словами директора Великоберезької опорної школи Тихомира Гейці, батьки завжди раді будь-якій допомозі.
Ez egy kellemes
Це дуже приємно, адже кожен навчальний заклад робить внесок у майбутнє першачка.
gondolat, mert minden egyes oktatási intézménynek a jövője az első osztályosok.
Наша мета – присвятити максимум уваги їхньому вихованню, адже в освітньому процесі дуже важливо покласти хороший фундамент.
Minden egyes célunk és törekvésünk az, hogy legnagyobb figyelmet az első osztályosok nevelésére és oktatására fordítunk, mert az alapok azok legfontosabb egy ilyen oktatási menet elkezdésénél, és nagyon nagy öröm az, hogy több szervezet is felkarolja az első osztályosnak a oktatását és nevelését.
Тому дуже добре, що дедалі більше організацій долучаються до забезпечення відповідного виховання та навчання першокласників. А саме у такі важкі часи, коли батькам інколи важко придбати своїм дітям все необхідне для навчання. Така допомога дасться взнаки і тут, у нашій громаді, і в цілому в державі. Раніше всі приміщення для укриття учнів Великоберезької школи отримали свідоцтво про відповідність вимогам. Тому навчальний рік тут теж розпочали в очній формі навчання. Для того, аби всі укриття відповідали вимогам, протягом літа за підтримки Закарпатського угорськомовного педагогічного товариства тут були проведені ремонтні роботи.
A szeptember 1-i kezdéshez minden egyes feltételünk ahhoz megvolt, hogy ezt az iskolát, meg a többi iskolákat is meg tudjuk nyitni.
До 1 вересня ми виконали всі вимоги, аби новий навчальний рік розпочати в очній формі. Деякі роботи ще тривають. Наша мета – зробити перебування учнів та викладачів безпечним.
Jelen pillanat még folynak a munkálatok ennek a korszerűsítésére.
Цього року у Великоберезькій школі до першого класу пішли 25 діток, 16 з них в угорськомовні та 9 в українськомовні школи. Подарункові набори отримали всі 25 першокласників.